І так, всім доброго дня. Сьогодні у нас на огляді Ice Mix Lime від Славутича. Давно хотів скуштувати дане пиво. І що вам хочу спершу сказати, це, це склад. Склад мене приємно здивував, особливо як для пива. Солод ячмінний, кукурузна крупа, солодовий екстракт, глюкоза, фруктоза, натуральний ароматизатор лимон лайм. Яблучна лимонна, ага, яблучна кислота, хміль. Не так уже й погано, зізнаюся. Настав час його відкрити і скуштувати. Що ж, запах. Доволі стандартний, як для світлого пива, запах, смак. Ммм, приємний солодкуватий смак. Дуже приємний, не гірчить. Класна штука. Я однозначно рекомендую її.